Амінь. Вітаю також всіх, хто з нами в прямому ефірі. Христос Воскрес! Так що пишіть «Воістину Воскрес». І також всі, хто в тому залі, Христос Воскрес, воістину Воскрес. І кожного тижня, кожного тижня ми приходимо, да, або щотижня ми приходимо на богослужіння, яке проходить за адресою Сковороди два Б, да, правильно, да, ви все кажете, да? Але чи е, думали ви про те, в честь кого названа ця вулиця? Так, звісно, ця вулиця названа в честь Григорія Савича Сковороди. І справді це людина, яка відіграла дуже важливу роль в історії України. І ми поважаємо цю людину. Чому? Тому що Григорій Савич Сковорода – це український філософ, богослов, що ви розуміли, да? Поет, педагог, можливо, і композитор літургійної музики. А головне, він дуже любив Україну. Він дуже любив Україну. І ви знаєте, біблійна тематика, цитати з Біблії присутні майже в усіх творах Григорія Сковороди. Він постійно, знаєте, опирався, да, спирався на Слово Боже. Постійно. Чому? Тому що він читав це Слово, тому що він жив по цьому Слову. І справді у своїх відповідях він завжди посилався на біблійні тексти. Чому? Тому що він саме в Біблії бачив і розумів всю ту мудрість і все те, що потрібно людині по-справжньому. І за це його не любила дуже Московська православна церква. Дуже не любила. Чому? Тому що він, знаєте, такий був е, більше не за традиції якісь, не за правила, а справді за життя. Да, можна сказати, такий був протестант, харизматичний протестант. І тепер, коли ви будете йти цією вулицею, ви будете розуміти, про кого це. Так? Тепер ви будете розуміти, що це якась людина, яка відіграла дуже важливу роль в історії України, що сьогодні ми можемо читати його твори, що сьогодні ми можемо знати про неї. І для нас це дуже важлива, знакова подія. Може, для інших країн, може, хтось навіть і не знає, хто це такий. Так? Ну, в Японії, наприклад. Може, знають, а може, не знають. Або в Китаї, або навіть в Америці не всі знають. <laughs> Так, мабуть, українці, які переїхали в Америку, ті знають, але не всі знають. Та що казати, навіть українці не всі знають. Але тепер ми знаємо. Тепер ми е, така, знаєте, да, церква дуже, яка наповнена, ос, да, освітницька церква, дякую вам. Але в історії людства є вулиця, яка нагадує нам про ті події, без яких би сьогодні ми не святкували свято Пасхи.
І я таки назвав свою проповідь Віа Долороса. <clears throat> Це вулиця, по якій вели Ісуса Христа в Єрусалимі до Голгофи. І ще перекладається ця вулиця як вулиця скорботи або вулиця страждань. І минулого тижня ми з вами е, говорили про те, що ось тріумфальний в'їзд Ісуса в Єрусалим. Це була така дорога тріумфа, коли всі кричали «Осана Всевишньому Богу», коли всі клали свою одежу, коли всі кричали, підіймали свої руки і славили Ісуса Христа. І проходить трішечки часу, коли Ісусу потрібно було пройти іншу дорогу. І сьогодні ми саме про цю дорогу. Тому що Віа Долороса – це не просто вулиця, це знакова вулиця. І коли люди приїжджають в Ізраїль, коли паломники приїжджають в Ізраїль, і вони йдуть по цій вулиці, вони розуміють або їм розказують, що сталося в цей час. Та, та сама толпа, той самий народ, який кричав «Осана», через тиждень він кричав «Розпніть». Він кричав, да, що ж ти за цар такий? Ми ж очікували, що прийде цар, який звільнить нас від окупації, а ти ідеш і несеш Христа. Я хочу читати текст із Біблії, це Матвія двадцять сьомий розділ, і я буду читати з двадцять сьомого по тридцять сьомий вірш. Тоді воїни, правителі, взявши Ісуса до преторії, зібрали на нього весь полк і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю. І, сплівши вінець із терну, поклали йому на голову, а в праву руку вклали йому палицю. І, стаючи перед ним на коліна, насміхалися над ним, говорячи, хай живе цар іудейський. Ось так вони його коронували. І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. Написано, не один раз били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одяг його, і повели його на розп'яття. Виходячи ж вони, знайшли одного чоловіка, кірінеянина, на ім'я Симон, і змусили його нести його хрест. Коли вони йшли цією дорогою, євангеліст Лука пише, що жінки йшли, плакали. Ну, це жінки, яких наймали, плакали. Серед них були також і люди, які справді плакали, які були, ну, знаєте, дуже переживали цей момент. І тому також серед цього народу були і учні, які теж вони просто не знали, що робити навіть цей момент.
І прийшовши на місце, яке зветься Голгофа, що означає лобне місце, дали йому пити оцет, змішаний із жовчю. І, попробувавши, він не захотів пити. Розп'явши ж його, розділили одяг його, кидаючи жереб, щоб здійснилося сказане пророком. Розділили ризи мої поміж собою, і про одяг мій кинули жереб. І, сидячи там, стерегли його і помістили над його головою напис його вини. Це Ісус, цар іудейських. На трьох мовах це було написано, да, над головою така табличка була прибита. Це, його, була, це було його звинувачення. В чому, в чому його звинувачили? В тому, що він проголосив себе царем іудейським. І ми бачимо і також в цьому тексті, що було пророцтво Старого Заповіту, яке вказувало на те, що Ісусу Христу потрібно буде пройти цей шлях. Як ми читали з вами пророцтво Захарії, коли Ісусу потрібно було в'їхати в Єрусалим, так, як цар, також ми бачимо, що Старий Заповіт. Чому важливий Старий Заповіт? Тому що він саме вказував на Ісуса Христа, на те, що станеться, на те, хто такий Ісус Христос, чому Він прийде, чому Він цар іудейський, чому Він цар царів, чому Він наш цар. Декілька моментів. Це був непростий шлях, але Ісус його пройшов. Був дуже непростий шлях, але Він його пройшов. І перше, добровільно йдучи до Голгофи, страшним маршрутом Віа Долороса, Ісус проклав для нас нову й живу дорогу у Божу присутність. Якби Ісус не пройшов цей шлях, ми б з вами не могли б війти в Божу присутність. Завдяки цим стражданням сьогодні кожен із нас може спілкуватися і бути в присутності Божій на любому місці, де ви покличете Його, і Він прийде, і Він буде разом з вами. Сьогодні в нашій країні як ніколи, щоб Ісус був в усіх місцях. Амінь. Він пройшов цей шлях страждань для того, щоб нам справді подарувати надію, щоб нам принести віру, щоб нас, нам подарувати перемогу. І перемогу над чим? Над гріхом. Наступний шлях Віа Долороса вів Ісуса Христа до хресної смерті та світлого воскресіння. Він не тільки пройшов цей шлях страждань, він не тільки пройшов ці випробування, він не тільки був розп'ятий на хресті і переніс на собі всі страждання, але він і воскрес.
Але Він і воскрес. Тому ми кажемо, Христос воскрес, воістину воскрес. Ми підтверджуємо те, що Ісус Христос воскрес. І ми будемо, якщо ви будете читати Євангеліє, ми, ви побачите, що Він потім з'являвся своїм учням, да, в воскресному тілі. І це було також свідчення того, що Ісус не помер, тому що смерть не мала над ним ніякої, да, е, влади. І тепер проходить один розділ, де ми можемо прочитати саме про Воскресіння. І ми будемо читати з вами двадцять восьмий розділ Матфія з першого по сьомий вірш. А коли минула субота, на світанку першого дня тижня прийшли Марія Магдалина та інша Марія подивитися гробницю. Ось де свідчення того, що Ісус воскрес. Вони прийшли, вони дивляться. Опа! І дивіться, що вони бачать. І ось стався великий землетрус. Великий землетрус. Ця подія була знакова. Щось відбулося, вони відчули це. Бо ангел Господній зійшов з неба і, підійшовши, відвалив камінь від входу та сів на ньому. Знаєте, інколи ми малюємо ангелів, такі купідончики, знаєте, літають там, да, і вони серця такі кидають до нас. Да? А тут, бачите, це ангел, який з'явився, відвалив камінь. Це ангел був на вигляд, мабуть, більше, ніж Арнольд Шварценеггер. Розумієте? Він просто взяв і відвалив. Це камінь був здоровий, це не просто якийсь камінчик був. Він відвалив цей камінь і ще й сів на нього. Уявляєте собі? Від страху ж перед ним ті, які стерегли, затремтіли і стали як мертві. Я б теж затремтів, <laughs> якби це побачив. Ну, це така, знаєте, теж знакова подія. І дивіться, затремтіли і стали як мертві. В кому впали, мабуть. Ну, тому що вони навіть не розуміли, що сталося. Диво, да. І ангел звертається до кого? До жінок звертається. Ангел звертається до жінок. Не до солдатів, до жінок звертається. І ось що він каже. І звертаючись до жінок, ангел сказав: не бійтеся, тому що я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Дуже багато людей сьогодні шукають Ісуса розп'ятого. Але ми теж знаємо, що Ісуса розп'яли. Але сьогодні ми знаємо, що Ісус і воскрес. І повне Євангеліє – це не тільки Ісус, який був розп'ятий, але і воскрес із мертвих. Розумієте? Оце є повне Євангеліє, оце є свято Пасхи. Він не тільки тебе вивів із Єгипту, із життя гріховного, але Він подарував тобі нове життя.
Він дав тобі нового, нову людину, тобто новий ти. Не бійтеся, тому що я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його тут немає, тому що Він <clears throat> воскрес, як і сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь, і швидше підіть, скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих, і ось передує вас у Галілеї, там його побачите. Ось я сказав вам. Ось такі слова сказав. Не бійтеся, тут ви його не знайдете, він воскрес із мертвих, ідіть в Галілею, там він з'явиться учням, і ви всі побачите його. Алілуя! Добра звістка, брати та сестри. Добра звістка. Чому? Тому що сьогодні він також нам являється. Духом Святим він прийшов до кожного з нас. Духом Святим він відродив тебе. Ми отримали відродження, ми називаємо це народження згори. Він подарував тобі нове життя. Сьогоднішнього дня, коли як тільки ти покаявся, як тільки ти сказав, Боже, прости мене за мої гріхи, я вірю, що ти, Ісус є Христос, саме з того моменту почалось твоє вічне життя. Саме з того моменту почалось твоє справжнє життя. Не тоді, коли колись буде, вже воно почалося. І ось чому ми святкуємо це свято, свято Пасхи, яке нагадує нам про цю подію і про це шлях страждань, щоб розуміли, яка була заплачена ціна. І також про Воскресіння Ісуса Христа, яке нагадує нам, що, брат, сестра, все буде добре. Ісус потурбується про тебе, Ісус потурбується про твоє життя. Ти для Нього дуже важливий. Дуже важливий. Він тебе дуже сильно любить. Дуже сильно любить. І доказ цьому те, що він віддав своє життя. Івана одинадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші написано. Ісус каже, я воскресіння і життя. Той, хто вірить у мене, навіть якщо помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, ніколи не помре. Ось доказ тому, того, що я тільки що сказав. І кожен, хто живе і вірить у мене, ніколи не помре. Це слова Ісуса. Це те, що Він пообіцяв. Це те, що Він сказав. Ось що, яке має значення для нас Воскресіння Христове. Ось що ми святкуємо з вами, брати та сестри. Це справді не кулічі, це справді не яєчка, хоча це дуже смачно. Це ціна, яка була заплачена за нове життя. Амінь. І ось такий висновок, який я хочу сказати <clears throat> цієї коротенької проповіді.
Це перше до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий, восьмий вірші. І тепер дивіться, як нам треба святкувати цю Пасху, де також ми вже як нові, да? Як нове творіння Боже. Написано: усуньте стару закваску, щоб бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву. Як ми раніше святкували Пасху? Звісно, ми вставали вранці, ми займали чергу для того, щоб посвятити водичку, для того, щоб посвятити кулічі, для того, щоб посвятити колбаску. І потім ми брали ці всі харчі і що робили? І йшли грішити. Ну, це м'яко сказано, святкувати. Але більшість людей йшли грішити. Розумієте? Оце таке було святкування. Але сьогодні ми вже так не святкуємо. Чому? Тому що ми вже є прісне ті, е, тісто. Тепер ми є нові. Тепер в нас не, ми не, ми не є діти гріха, ми є діти праведності. Тому що у нас праведний Господь, який подарував нам нове святкування. Тепер ми розуміємо сутність цього свята. Тепер ми святкуємо, ми приходимо на богослужіння, ми його прославляємо, ми йому кажемо: Святий Боже, дякую тобі за прощення гріхів, дякую тобі за милість, дякую тобі за любов, дякую тобі за воскресіння. Амінь. По-новому. Тому святкуйте не в старій заквасці, не в заквасці злоби та лукавства. Бачите? Злоби та лукавства. Я святкував саме таким чином, поки я не зустрівся з Ісусом Христом, поки Ісус Христос не змінив моє життя. Я так святкував Пасху. Але тепер я по-іншому святкую, як написано тут. А в прісності щирості та істини. Щирості та істини. І ось про яку істину каже Ісус. Ми знаємо, це написано і в Івана, чотирнадцятому розділі, шостому вірші. Написано, що Він є шлях, істина і життя. Ось яку дорогу, який шлях побудував для нас Ісус Христос. Тріумфальний в'їзд Ісуса в Єрусалим, потім дорога страждань по вулиці Віа Долороса, і тепер шлях, істина і життя, який веде нас до вічності в любові, в Його силі, в Його Царстві Божому. Амінь. Давайте помолимося.